У вас є пай, ви бажаєте його продати, хочете це зробити дорого, надійно, оперативно, але у вас немає документів, або вони десь були втрачені, або пройшло умовно 10 чи 20 років, ви отримали його по спадковості, але не оформили спадщину, або на нього накладений арешт чи інші обтяження, або ви знаходитесь за кордоном і вважаєте, що його неможливо продати. Все це є можливим з нами. Агрокомпанія «ЛАНИ», мене звати Матвій. Ми вирішуємо подібного роду питання, ми купуємо паї практично по всій території України, як в оренді, так і без оренди. І кожен пай є індивідуальним для того, щоб ми проаналізували, скільки конкретно ми готові заплатити за вашу ділянку. Звертайтеся до нас, наші менеджери залюбки нададуть вам цю інформацію. Консультація завжди безкоштовна, а рішення приймати вам. Вдалого дня!